Ми переїхали, син закінчив дев'ятий клас. Ми переїхали в Латвію в цьому році. Мову він не знає, і отримувати інформацію в школі стало, ну, стане для нього надзвичайно складно. Думала, думала про різні варіанти. Одна подруга порадила мені школу «Альтернатива», порадила, що вона дуже задоволена цією школою, відповідно, і дитина дуже задоволена. Тому я ризикнула. Син дуже задоволений, можливо, комусь буде в пригоді, бо реально мені стала в пригоді порада моєї подруги, тому і рекомендую. Доброго дня, мене звати Ольга, я мати учня вже нинішньої школи «Альтернатива» і хотіла поділитись з вами своїм, своєю історією.
Вітаємо! Чому ви вирішили віддати свою дитину до онлайн-школи «Альтернатива»?
Ми переїхали, син закінчив дев'ятий клас Вінницької школи в Україні, і ми переїхали в Латвію в цьому році. Яка в нас виникла ситуація? Ситуація виникла в тому, що син абсолютно не знає латвійську мову, тому е, необхідно було продовжувати відповідно навчання в десятому класі. Мову він не знає, і отримувати інформацію в школі стало, ну, стане для нього надзвичайно складно. Я е, думала, думала про різні варіанти, передумала все, що могло бути, зверталась в різні джерела, і інтернет, і соц, соцзв'язки. І е, виникла така ситуація, що одна подруга порадила мені школу «Альтернатива», порадила, що вона дуже задоволена цією школою, відповідно, і дитина дуже задоволена. Тому я ризикнула, ризикнула і вирішила, порадилася, звичайно, зі своїм сином. Ми порадились і вирішили спробувати такий формат навчання.
Чи сподобався перехід до нашої школи вашому сину?
Син дуже задоволений, задоволений подачею інформації, роз'ясненнями, задоволений тим, що він може в будь-який час, відповідно, виконати це завдання, ознайомитися з завданням, тобто немає певної прив'язки до самого процесу навчання. Він може займатися певними справами своїми і Може розподіляти кількість навчання, кількість там, відпочинку, формувати свій час і вільний, і для навчання. Поспілкувавшись, пройшло майже вже ось два місяці навчання, він дуже задоволений, він сам контролює процес навчання, він сам знаходить в систему, шукає, що йому необхідно виконати, терміни сам контролює і відповідно самостійно виконує завдання, що мене як мати влаштовує.
Ви задоволені вибором нашої школи? Чи рекомендуватимете її іншим?
Якось відпустивши цю ситуацію, я заспокоїлась і впевнено ми крокуємо в майбутнє, віримо, що все буде добре, навчання йому подобається, мені також подобається, що він усе встигає, йому все також, ну, якби, проблем на, на сьогоднішній час я не бачу. Тому я задоволена, я дякую е, такому варіанту, такому, такій школі, що вона існує. Мені дуже приємно, що все ж таки я можу навчатись в українській школі, так як не тільки для мене, а також для людей, які знаходяться поза межами країни. Дуже тяжко взагалі знаходитись на навчанні, навчатись. І дуже-дуже рада, що є така можливість, вдячна вашій школі. Також хотіла зазначити про те, що, можливо, комусь буде в пригоді, бо реально мені стала в пригоді порада моєї подруги. Тому і рекомендую. Нема таких якихось проблем, і я рекомендую не боятись, а діяти, тому що час іде, а напруження, яке в дітей виникає, воно є дуже, дуже суттєвим. Тому дітям потрібно, на мою думку, легше ставитись до, до, до цього навчання, е, е, ну, доставляючи їм те, що їм подобається, щоб їм подобалось навчатись. На мою думку, це саме, саме найголовніше. Дякую за увагу. Була рада зустрічі. До побачення.